Конфлікт почався рано вранці. Спочатку невідомі під'їхали на поле і почали чіплятися до охоронців. Того разу їм дали відсіч, але вони повернулися вже озброєні.
Где-то в районе трех часов дня звонит мне начальник охраны наш э, Красков Николай Федорович и говорит, что, Лена, у нас три раненых, потом звонит, у нас пять раненых, что у нас приехали э, снова эти ребята, но приехали уже с прутами, с арматурой, приехали с дрючками, с, с трубой обрезанной, приехали с травматическим оружием, и у одного было, было да, один был в балаклаве, те остальные были э, без масок.
Невідомі приїхали на мікроавтобусі «Газель» і одразу ж застосували силу до простих хліборобів.
Люди выскочили кто с оружием, кто с палками, с дубинками. Было одно огнестрельное оружие, начали производить выстрелы по людям. После чего разогнали людей всех, порезали на автомобилях колеса и исчезли в неизвестном направлении. Одни в сторону Новотроицка, вторые туда, в ту сторону.
В результаті нападу постраждали щонайменше дванадцять осіб. Місцевий фермер Сергій через нападників опинився на лікарняному ліжку. Каже, почувається вже краще, але й досі не вірить, що таке могло статися посеред білого дня.
Повна газель приїхала, вискочили з прутами, один вообще умний взяв ружьё і почав по людям стріляти.
Найбільше перепало Олексію. Йому впритул вистрілили у ногу.
І один якийсь виходив у масці і почав стріляти з ружа. Я десь метрів п'ятнадцять так стою, мені в ногу. Як за що я то під машину впав, ще ногою бив, ще й прутом били зверху по руки. Ну і все, і вони сіли і уїхали.
Усіх постраждалих доправили до місцевої лікарні.
Те люди, которые в легком состоянии были госпитализированы в наше отделение, больной, у которого была повреждена бедренная артерия, он был госпитализирован в реанимационное отделение, после чего к нему был вызван сосудистый хирург, который попытался спасти ногу путем протезирования вены. Вот очень быстро начались некротические изменения. Для того, чтобы спасти данному человеку жизнь, пришлось предложить ему ампутацию.
Учасників нападу затримали бійці-азовці. Вони бачили, як у лісосмузі дванадцять чоловіків переодягалися із камуфляжу у цивільне. Підозрілих незнайомців обшукали і виявилося, ті були без документів, проте із холодною зброєю та наркотиками.
двенадцать человек э, с Запорожья, которые все ранее судимы. сто восемьдесят седьмая Уголовного кодекса – это разбой. сто восемьдесят девятая – это вымогательство. сто восемьдесят седьмая – разбой. двести девяносто шестая – хулиганство. сто восемьдесят пятая – кража.
Затриманих передали правоохоронцям. Під вартою залишилися двоє зловмисників.
Проводится досудебное расследование. Один человек у нас задержан непосредственно по совершению хулиганских действий. Это двести девяносто шестая Э, Часть четвёртая Уголовного кодекса Украины э, и непосредственно за причинение тяжких телесных повреждений, что предусматривает собой э, наказание за- по статье сто двадцать первой части первой Уголовного кодекса Украины. И второй человек э, у нас задержан э, непосредственно за совершение хулиганских действий, это по статье двести девяносто шестой части четвёртой.
Місцеві селяни обурені, звільнені нападники одразу зникли. Натомість людям почали надходити погрози розправою у разі, якщо вони не припинять добиватися справедливості. Причиною конфлікту стало те, що мешканці Сергіївки забрали свої паї у одного з орендарів та передали іншому. Попередник же вирішив повернути собі раніше орендовану землю силою. Тепер слово у цій справі має сказати суд.